Прошлий сезон тяжкий, тому що команда виїхала, було прийнято рішення. Ми виступали в другій бундеслізі, це без домашніх майданчиків, без нічого, не в своїй країні. Той рівень, де ми були, і Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, це не сьогодні ми знаємо, що це не та команда, яка повинна там бути.
Ми знаходимося на воєнному підприємстві, і гравці розуміють, що наше підприємство працює на перемогу. Тобто наші гравці також повинні грати на перемогу.
Кожні 2-3 роки говорять про це, і ми розмовляємо, і тренера, і федерація про те, що треба щось міняти, треба міняти. Мабуть, ну, це дійшло до того, що кардинальні зміни вони будуть.
Привіт, мене звати Петро Троць, і це подкаст «На своєму полі», у якому я розповідаю історії українських спортсменів, які навіть попри воєнні реалії не опускають рук і торують шлях до своїх вершин у містах, які постійно перебувають під загрозою ворожих атак. Для гандбольного чоловічого клубу «Мотор» із Запоріжжя російське вторгнення стало причиною зміни не просто міста для виступів, а й країни. Багаторазові чемпіони України, вони стабільно виступали у Лізі чемпіонів, найсильнішому клубному турнірі Європи. Війна застала українців у Польщі, де вони зіграли один із поєдинків Єврокубка. Далі було припинення виступу у Лізі чемпіонів, переїзд до Німеччини у Дюссельдорф, де «Мотор» у рамках уже Європейської ліги ЄГФ грав домашні поєдинки, а також виступав у другій Бундеслізі. Сюди додалися фінансові проблеми через зміни в керівництві заводу-спонсора команди. Через це «Мотор» врешті повернувся до України, щоб уже тут виступати в національному чемпіонаті сезону 2023-2024 років.
Прошлий сезон цей був тяжкий, тому що команда виїхала, було прийнято рішення. Ми виступали в другій бундеслізі.
Захар Денисов, гравець гандбольного клубу «Мотор».
Це без домашніх майданчиків, без нічого, не в своїй країні. От це було тяжко психологічно. Ось це, мабуть, був тяжкий сезон. Подивимось, і я міркую, що цей сезон буде легше, тому що ми повернулися додому. Це головне.
Додому команда повернулася з новим обличчям. Багато лідерів, які грали за «Мотор» у попередні сезони, знайшли собі нові варіанти для виступів. Їм на зміну залучили молодих вихованців клубної школи.
Четверо гравців залишилось з минулорічного складу.
Микола Степанець, головний тренер гандбольного клубу «Мотор».
Ну, будемо намагатися, безумовно, претендувати. У нас 8 молодих гравців 17-річного віку. Тим паче є гравці, які дуже великим досвідом в команді.
Безумовно, будемо намагатися завоювати ще раз чемпіонство.
Думав, що буде набагато гірше. <laughs> Але гарна молодь, і головне, що в нашому спорті перше – це дисципліна ось тут, на майданчику, тому це все в них є. Є люди, які залишились і були в колективі багато років, вони допомагають дуже, тому це ви правильно сказали, гарний сплав молоді та таких гравців, як я. Тому, я думаю, все вийде, потрібен час. То є, але працювати, працювати, все буде.
Новим був і тренер, хоча новим досить умовно. Микола Степанець в попередні роки уже не раз очолював запорізьку команду. Погодився він стати до роботи і цього разу, коли команда розпрощалася з литовцем Гінтарасом Савукінасом.
Дуже складний час, а які можуть бути сумніви? Треба працювати з командою, треба намагатися поставлених перед командою результатів. Тому я не сумнівався з вибором своєї позиції. Коли ти приходиш, приймаєш команду, то це найскладніший період, тому що треба пізнати хлопців, як вони грають на кожному місці, як і в захисті, так і в нападі. Не тільки тяжкий період для мене, а тяжкий період і для хлопців. Що я їм даю, що вони розуміли хлопці від мене, яку тенденцію гандболу, що для цього треба. Для цього, наприклад, в підготовчий період ми багато працювали над швидкісною виносливостю. Тому поступово-поступово і вже хлопці, і я звик до їхньої манери гри і знаю, де вони краще проявляють на своїй позиції.
У команді розуміють, що зараз «Мотору» буде складно одразу повернутися до того рівня, який клуб показував роками.
Той рівень, де ми були, і Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, це не сьогодні ми знаємо, що це не та команда, яка повинна там бути. Мабуть, сьогодні Кубок Кубків – це наш рівень, це нормально.
Захар Денисов – один із небагатьох гравців складу «Мотора» зразка Ліги чемпіонів, які повернулися додому і продовжують захищати кольори команди.
Був варіант, але, скажімо так, ну, не той, ради якого потрібно було піти і, скажімо так, піти з свого клубу, де ти граєш багато років, тому що, ну, і я капітан, так просто, якщо це було щось неймовірне, топ-клуб, Ліга Чемпіонів, мабуть, я б сказав, пробачте, але дайте мені рік-два, мабуть, я повернусь, обов'язково повернусь в цей клуб, але не сьогодні. Так склалося, і є такі в мене ще сімейні обставини, що Потрібно вернутися і повернутися і сім'ї, і в мене старший до школи вже півтора року не ходить на онлайні. Це тяжко для родини, для жінки моєї. Тому все добре склалося, ми вдома, це головне. Те, що мені небагато було де залишатися, але там була Румунія, один варіант, але ну, таке, скажімо, те ж саме, більш-менш, і ну, ще там була травма, я не розумів, як далі буду, я не розумів, на яку позицію мене хочуть там бачити і що далі. Але ну, все вирішило, скажімо так, на сімейному зібранні, тому що є, скажімо так, були ну, такі не проблеми, але були речі, за яких треба було повертатись.
Родина була, мабуть, головним аргументом для лідера клубу і національної збірної. Увесь час за кордоном гравець провів без рідних.
Я з маленького міста Чорноморськ біля Одеси, тому там навчалася той рік і все було, ну, відносно непогано. Є бомбосховища, є близько біля школи ми живемо, тому в якихось там таких серйозних ситуаціях можна і відпускають дітей, тому це сьогодні для сім'ї це гарно. Так, мабуть, це буде тяжко для мене, бо вони будуть там, я буду у Запоріжжі, але це життя нам сьогодні не можна порівняти чи говорити, що нам тяжко. Тяжко там хлопцям попереду на фронті. Думали зі мною в Запоріжжі, але от як виявилось, з 5 місяців загалом ми, мабуть, були в Запоріжжі десь тільки місяць. Це до Єврокубків ми готувалися завжди в Ужгороді, це 2-3 неділі. От на зборі ви були у нас це Бровари, теж Ужгород, виїзди багато, тому я ж говорю, ну, трохи більше місяцю загалом були в Запоріжжі, тому взагалі багато катаємось, от багато от тур ми приїхали, неділя тут, неділя в Одесі. Тому, мабуть, якщо взяти, то місяці два були в Ужгороді. Тому так, багато роз'їздів. Це, скажімо так, тільки, ну, мені тяжко тільки в цьому плані, що я, ну, проводжу мало часу з сім'єю. Були ось ми коли грали тур у Запоріжжі, вони були пару днів, ну і плюс до Ужгорода, ну, школа, садок, тому є проблеми, скажімо так, у них колись буває час, у мене так, ну, бачимось там раз-два на місяць буває, але тяжко.
Навіть кардинальна зміна складу і його омолодження не вплинуло на вже звичну гегемонію «Мотора» в чемпіонаті України. У 14 іграх 2023 року команда із Запоріжжя жодного разу не програла.
Якщо загалом брати, то є певні такі позитивні результати на кшталт молоді. Мені до вподоби, що ось за цей період, ну, візьмемо там 5 місяців, і є прогрес, і це важливо. Так, може він не такий, як хотілося б там, ну, скажімо так, усі по-різному розвиваються. Це добре, що в них є тяга до цього, і вони приходять і Очі горять і вони хочуть навчатися. Це є позитивний момент. І ми бачимо від тура к туру, що вони утримують більше часу в грі, тому це, значить, тренер бачить, що вони є рост якийсь. Є один негатив, так, це ми вилетіли з Єврокубків, на жаль, на жаль. Хоча позавчора, мабуть, ми ще переглядали цю гру на виїзді і в Ісландії, і ми розуміємо, що можливо було зіграти краще і першу, і, зрозуміло, другу гру, але друга, скажімо так, ну, не пішло. Ми самі, було багато помилок. Закономірний результат, але один негатив – це Єврокубки, що ми вже вилетіли і нема цих ігор. Але є чемпіонати, і ми повинні робити, ось як сьогодні ми виходимо і відпрацьовуємо на всі 100%.
Вже розвиток є, тому що вони постійно тренуються в системі приблизно 6 місяців. Так ось, і безумовно вони додали. Але треба час і треба, щоб вони постійно грали. Не тільки в чемпіонаті, а й закордонні матчі. Ось зараз у них буде збор юніорської збірної, де вони пройдуть збор в Ужгороді, а потім поїдуть в Прагу на товариські зустрічі. Тому вони будуть, я надію, що вони попадуть, хто буде викликан на цей збір, і повинні доказувати, що вони гравці з Мотора, що вони захищають національну збірну в такий час, і вони повинні завжди грати як і в клубі, так і в збірній на перемогу.
Справді, конкурентні матчі для «Мотора» траплялися хіба в Кубкові ЄГФ, у якому цього сезону стартувала команда. Але на початку грудня запоріжці припинили там виступи після поразки ісландському «Валюру». Тому матчі, в яких команда справді може перевірити себе у дії, треба шукати деінде.
Ось це велика проблема. Тільки через ось такі Єврокубки, на жаль, ми вже вилетіли та, ну, скажімо так, завдяки іграм на якісь дружні, як ми були там, наприклад, в Італії, як ми грали в Літві, виїжджали до Угорщини. Ось це добре, але ми ж розуміємо в таких реаліях, що все це як буде спонсор, як буде гроші, як буде виділятися, як з виїздом, тому, ну, тут багато, але, ну, тільки через ігри. Чим більше, тим краще. Але, ну, скажімо так, як говорив тренер, так маємо, що маємо.
Молоді будуть рости, тому що вони ніде не грають, і вони на цьому рівні будуть рости, але проблема для старшого покоління, для нашої команди, Ось так, тому що вже є запас в очках перед іншими командами, але ми їх мотивуємо, стараємося мотивувати перед кожними іграми. Ми знаходимося на воєнному підприємстві «Мотор Січ», і гравці розуміють, що наше підприємство працює на перемогу. Тобто наші гравці також повинні грати на перемогу. Оце основне, і я час від часу їм нагадую про це. Зараз ми зустрічаємося з керівництвом клубу, керівництвом заводу. І моє бачення, щоб був прогрес, треба в цей період грати десь товариські матчі за кордоном, щоб гравці росли.
У чемпіонаті України траплялися матчі, коли найдосвідченіші гравці «Мотора» проводили на майданчику мінімум часу. Якщо траплялися не найсильніші суперники, право зіграти і зарекомендувати себе давали молодим гандболістам.
Першу гру був взяв, я не вийшов ні хвилини, тому що був Львов, там молоді хлопці якраз того возрасту і рівня, як у нас, і тренер дав, скажімо так, перевірити їх, і справлялись добре, все було, йшли, я не пам'ятаю рахунок, але добре зіграли, тому ну, це треба робити, вони повинні, скажімо так, от смакувати цей адреналін на початку гру, це важливо. Не виходити, коли плюс 15, а виходити в 0-0 і помилятись треба рости, ну, тільки так, поки що в цих реаліях того нічого немає.
Вони проводили на спортивній арені приблизно від 30 до 40 хвилин, максимум 40 хвилин. Так, а потім вже вступали в бій молоді гравці, які повинні доказувати свою гру на цьому рівні, щоб залишатися в цьому клубі і щоб тренерський штаб бачив їх в наступних роках, що вони прогресують.
Сам Захар Денисов уже не перший рік підтверджує статус одного з найкращих не лише в «Моторі», а й у збірній. У національній команді він є багаторічним капітаном, а цього року посів третє місце у визначенні найкращого гандболіста України. Тому в клубі його функції не лише як у простого гравця.
Зараз, да, більше, скажімо так, і якість трішки підняли, і розуміння більше, і довіра від тренера, і, скажімо так, Довіра є в тому, що нам, як ігрокам, які, ну, є такого з опитом, нам більше дозволяється розмовляти з молоддю, щось підказувати. Ми можемо зробити невеличку перерву і на тренуванні щось підказати, щоб в іншому моменті це було, ну, набагато краще. Тому, в принципі, так і думав, але, ну, є, скажімо так, різні періоди підготовки до, наприклад, Єврокубків. Я більш концентруюсь на собі, на своїй підготовці. Коли до чемпіонату, я розумію, що, ну, скажімо так, є більше арсеналу гравців, які зіграють, тому десь готуємо всіх. І ось до цього туру ми готували більш молодь, тому що говорили, що тут є ігри, в яких вони будуть отримувати свій час.
Але щоб повернутися на колишній рівень, "Мотору" поки бракує виконавців на зразок Захара Денисова.
Дуже складно грати одним основним складом, щоб перемогти. Це безумовно. Ну і чемпіонат для нас, якщо перед цими турами з Валюром, де ми грали в Словаччині і в Ісландії, і перед нами були добрі ігри в чемпіонаті України проти наших команд, щоб наші команди м'яч-м'яч з нами грали, ми б, напевно, так би дуже, я думаю, що ми б пройшли б. Тому що такі перемоги з великим рахунком ми не можемо гарно дійствувати на спортивній арені на протязі 60 хвилин. Коли м'яч-м'яч, тоді команда, тоді гравці грають і віддаються на протязі 60 хвилин. А коли ти вже знаєш, що за 30 хвилин велика різниця між нашими командами, ти вимушений молодих ставити, і наші гравці не викладаються, основні гравці не викладаються на повну 60 хвилин. Так що, на жаль, така була ситуація.
Але й за нинішніх реалій у "Моторі" поки не розглядають якесь серйозне поповнення. Для чемпіонату України нинішнього складу достатньо.
На даний період поки ні, тому що найкращі, кращі гравці за кордоном. Хотілося когось призвати так скажемо, до нашого клубу, але нема такого, ну, часу, знаєте. Все-таки хотілося, щоб дуже був сильний другий склад нашої команди, тому що без другого складу дуже тяжко грати на міжнародній арені в офіційних матчах, в Єврокубках. Зараз такий гандбол, що один склад Не вирішує перемогу. Як би ти не тренував, а десь треба гравцям видохнути, щоб хтось замінив достійно і приклав руку до перемоги.
У нинішньому чемпіонаті України окремі тури приймають міста, в яких учасники ліги грають одразу по кілька матчів. Як і в інших видах спорту, часто ці поєдинки перериває повітряна тривога.
Якщо порівнювати там з якимось там регіоном, то так от я не пам'ятаю, але, мабуть, місяць назад там от була 8,5 годин тривога. Це взагалі, ну, скажімо так, місто до того настільки звикло, що, ну, магазини, все працює так, всі об'являють, говорять, це ваша відповідальність, ваша безпека, ви повинні, кожен сам за себе відповідати, але всі розуміють, що в тих реаліях в Запоріжжі, якщо всі будуть закривати магазини, бігати, ну, не буде життя, і не буде життя у бізнесу, тому це прифронтове місто, і воно, ну, воно працює, і мені, я, ну, там не був скільки там, майже півтора року, коли приїхав, мені нам до вподоби бачити от таку обстановку, що все робить, все працює так. Там, мабуть, вже з 8:30 години вечора в місті нікого нема, і, скажімо так, все дуже так похмуро, тиша. Але так вдень місто працює, і багато людей так, я вважаю, так повинно бути, по-іншому ніяк. І ми до цього теж звикли і працюємо в режимі, як і всі. Все норми. Знаєте, як говорять, людина до цього звикає, і то є так.
Через тривалі повітряні тривоги, які переривають поєдинки, вони іноді тривають на кілька годин довше, ніж було б зазвичай.
Були, виходили тривоги, але от візьмемо вчора я підрахував вчора з розминкою, з ігрою, біля 4 годин йшла наша гра зі СКА Київ. Тому, ну, знов-таки, ніхто не знає, де буде краще в Одесі, Київ, Ужгород там, чи Запоріжжя, бо ми ж всі знаємо, коли злітають міги, то тривога по всій Україні, і це проблема для всіх. Але ми провели, зіграли, і, ну, третій день, я думаю, що взагалі не було. Ну, ми грали зранку, третій день не було тривог, тому, ну, скажімо так, я думаю, що кожне місто повинно приймати, і люди повинні бачити, що це все живе і це є.
Це непростий період. Вчора ми грали 12:30, могла відбутися наша зустріч, а закінчили ми гру о 5:00, о 17:00. То треба себе тримати в руках, треба, коли ці перерви, постійно розминатися, розтягуватися. Це дуже непросто. Спортсмен за такий час в напрузі повинно Непростий час для всіх гравців, не тільки для гандболістів, а й для інших видів спорту.
Але навіть за таких реалій у «Моторі» продовжують свою роботу і розуміють, що повернутися на колишні позиції у європейському гандболі вдасться не одразу.
Це залежить не від років, мабуть. Якщо зібрати так колектив, то я бачив, як все було, як все збиралось, скажімо так, по цим камінчикам приходили люди, гравці, когось залишали, когось перепідписували, бачили, якийсь кістяк залишився. На це йде роки, я згоден. Але все ж ми розуміємо, що то є фінанси. Якщо когось сьогодні треба запросити чи привести гравця хоча б якогось рівня, щоб до нього теж підтягувались інші, ну, то перше, то треба бюджет. Друге, я думаю, що треба, скажімо так, гроші і 3-4 роки, то мінімум, то моє, ну, таке бачення.
Окрім клубу, в Захара Денисова ще є виступи за збірну. У 2024-му національна команда змагатиметься за право виступити на чемпіонаті світу 2025 року. Востаннє на такому турнірі збірна змагалася у 2007-му. Минулого року вже жіноча національна команда перервала тривалу перерву і врешті виступила на світовій першості. Тренери обох команд нещодавно заявили, що для майбутніх перемог треба провести омолодження складів.
Однозначно, що жіноча збірна попала туди і вийшла в наступну стадію, це успіх, однозначно. Порівняти сьогодні нічого. Хоча, скажімо так, всю незалежність України порівняно жіночий і чоловічий гандбол, тому що ми маємо призерок олімпійських, і це, ну, це така висока планка, до якої нам поки що далеко. Кожні 2-3 роки говорять про це, і ми розмовляємо, і тренера, і федерація про те, що треба щось міняти, треба міняти. Мабуть, ну, це дійшло до того, що, ну, кардинальні зміни вони будуть. Поки що, що воно буде, чесно кажучи, от позавчора тільки розмовляв з тренером, він тут був національної збірної з Вадимом Бражником. Він говорить, так, буде зміна, але які, поки що ми самі не знаємо і що воно буде. Я розумію, що для мені 33 роки, і якщо завтра мені подзвонять і скажуть дякую, до побачення, ти вже не збірник, я скажу дякую вам за дзвінок, і я розумію, це норма. Але є сьогодні, ну, це моє таке, що є хлопці там 25, 26, 27 років, там, які грають в гарних клубах і вже мають, ну, скажімо, те, що можуть передати молоді. Тому, може, так кардинально на всю молодь брати і награвати, може і не треба. Але то є суб'єктивно моє бачення гандболу. І знов-таки, щоб виростити, я думаю, що треба мати дуже-дуже багато ігор в національній збірної. Я, ну, Ну, 15. Це я розумію, що ми мало часу віку у національної збірної, щоб грати, але там час, де є, це треба награвати, щоб через 4 роки, як президент федерації хоче результату, треба багато грати. А зараз що ми маємо 3-4 відбори і, ну, ігри, і якісь товариські, це, ну, 5-6 максимум, це мало. Тому для росту треба набагато більше.
Російське вторгнення 24 лютого 2022 року зупинило в розвитку і відкинуло назад багато видів спорту. Але після 2014-го, коли через російську агресію також зникали команди і виїжджали із рідних міст спортсмени, в Україні і далі виховувались переможці внутрішніх та міжнародних змагань. Тому в «Мотора» з його багаторічною історією та фундаментом у вигляді молодих гандболістів, які щороку готові поповнювати нині найсильнішу українську команду, головні перемоги ще попереду. Це був подкаст «На своєму полі». Мене звати Петро Троць. Вболівайте за український спорт. Почуємося. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.